Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео я вам покажу, як за допомогою багу можна пройти 16 божевілля. І це не клікбейт. Так, ми справді пройшли всі 16 божевіль. Мені просто-напросто в це важко повірити. Плюс враховуйте те, що у моїх тімейтів немає ні одного 30-го, так само, в принципі, як і в мене. Тобто ми, пацанчики, я не знаю, у нас там 27-28 ранги є, от, і вище навіть ніхто не апав. Тобто відносно ми слабі гравці, і ми пройшли 16 божевілля. На секунду це максимально, хто, можливо, не знає. Коротше кажучи, якось так. Тепер давайте більше переходити до теми відео. Ось. Насамперед хочу сказати, що ви будете бачити майже всі каточки, що ми іменно проходили, от, і як ми це робили. Також розкажу за різні помилки, які не бажано робити, які ні в якому разі не можна робити. Ось так само вам покажу саме імбовий пік для цього режиму. Ось, як ви вже могли зрозуміти, з цим піком ми до кінця так і не дійшли, оскільки його прийшлося потім змінити, бо ми знайшли набагато кращий пік. Тому, повторюся, дивіться відео обов'язково до кінця. Також попрошу поставити лайк і підписатись на цей канал, оскільки на подібні відеоролики тратиться дуже і дуже багато часу. Ну а я не буду затягувати, починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Насамперед, що хочу сказати, цей пік, який ви бачите в себе на екранах, він є далеко не ідеальним, ось. Ну але по швидкості він один з найкращих, тобто Кольт вносить багато урону, ось Едгар відхилює, плюс тримає робота на собі, ну а я просто вношу величезний урон. Думаю, багато з вас вже догадалися, що Кленсі – це основа нашого піку, тобто він вносить просто нереальну кількість урону, ну і в основному ХП роботу зношу іменно я. Оскільки в нього є дуже імбова ульта, плюс якщо грамотно грати, дуже класна атака. Але в нього не так багато ХП, ось, ну і потім ми це вирішили змінити чуть хілером, що з того вийшло, ви бачите далі. От, тепер на рахунок самої тактики. Спочатку ми грали так, в принципі, пік має місце бути, ось. Ми навіть якийсь момент, я вже сказав, міняли пік, от, потім вже хотіли, щоб Едгар трохи лутав банки. До того я не бачив, щоб хтось проходив крабом бій з босом. Ось, це буквально мені вчора прийшла дана ідея, точніше, взагалі я планував проходити стандартним піком, тобто там, не знаю, Бель, по-моєму, Кольт і Едгар, щось таке. Але також хочу уточнити, що я мало дивлюся інших ютуберів по Бравлу, тому може бути, що я не перший, ось. Ну, але як мінімум я такого на ютубі не бачив, тому і вирішив записати даний відос, тому що вийшов він реально дуже крутим і супер просто корисним. Коротше кажучи, як прийшла дана ідея? Я хотів, як вже сказав, проходити стандартним піком, ось, ну але мій тімейт написав, що я думав, що ми будемо проходити крабом. Я такий, то в принципі окей, можна попробувати. Взагалі, я так і написав, пацана, давайте проходити якомога далі, ну і взагалі планував я пройти там, не знаю, до 5-го, до 6-го божевілля. Ну, бо далі буде тупо важко, там робота вже буде більше ляму ХП, тому важко дуже буде, коротше кажучи. От, але ні, ми йшли, причому я вже якийсь момент навіть, ну, типу, знаєте, поки йде добре, то добре, а потім буде важче. Я собі принаймні так думав. Хочу заспойлерити, ні, по суті було не дуже важко. От, і на це все у нас пішло не так багато часу. Записав я, ну, більше половини каточок, ось.
І, до речі, на рахунок програшів у нас був тільки один слив. Це дуже цікаво. У мене перший раз таке. От. Ну і знаєте, ми ще колись пробували, точніше, я ще колись пробував, це був Бул, 8 битий Пем, вроді би, знаєте, той старий пік. Ним проходили, по-моєму, третє божевілля, далі ніяк не могли. От. Добре, тепер давайте перейдемо до білда самого краба. Що вам потрібно? Вам потрібно гаджет на набивання ось цієї жетончиків, той, що у нього був вищий level. В ідеалі, взагалі, якомога швидше набити третій level і першу ульту. Поки робот не злиться, вам треба зняти йому максимальну кількість хп, тобто і танчите, і робите, коротше, все, що можете, щоб поки він не розізлився. Потім буде більше урон, потім буде важче. Також, на рахунок гаджетів, я не знаю, я собі брав, я вже сказав, на набивання жетонів, на рахунок пасівки. Берете пасівку на боєприпаси, тобто коли ви вбиваєте противника, то у вас моментально перезаряджаються всі три тички. І це дуже класно, коли ви виносите маленьких роботів, паралельно з тим атакуєте великого робота. Це дуже класно можна міксувати, особливо якщо підходять противники, точніше роботи. Ви їх виносите з одної тички і набиваєте собі всі три і вносите їх по роботу. Потім знову ж таки, або лишаєте третю, або відхилюєте одну і знову всі тички по роботі. Тобто я вже не хотів писати тімейтам, щоб вони лишній раз мордувалися, ось щось там продумували, відволікалися. Тому ми і грали так. Ну і це просто імба, коротше кажучи, це просто імба і це не контриться. На рахунок ваших тімейтів все одно, Кольт може здихати хоч поки де, бажано, щоб Едгар жив якомога довше. Бажано. От, і... Ну і, до речі, зараз це буде сама банальна порада з даного відео, старайтеся не попадати на ракети. Як би це, як вже я сказав, банально не звучало, старайтеся майже, ну от зовсім не попадати, не майже, а взагалі не попадати на ракети робота, оскільки вони зносять від 2 до 4 тисяч хп, і це дуже погано, особливо для краба, тому що краб мусить підходити, щоб зразу набивати нову ульту, і це ще одна фішка. Старайтеся з одної ульти набити наступну ульту, тобто 2-3 ульти запустити по роботу. Також, до речі, важливий момент, на який вже могли звернути увагу, що банки збираю саме я, але також були моменти, коли банки збирав і Едгар. Це не критично, оскільки ви двоє вносите основний урон, він теж може лутати пару баночок, але на початку ніколи так не робіть. Оскільки, повторюся, на початку вносите найбільший урон ви. От, і вам дуже важливо, щоб той урон ставав більший, тому банки лутати бажано вам. Ну а Едгар, якщо там забере одну, дві, три, не знаю, 5 баночок, це, звісно, не критично, але більше 10 нехай не підбирає, бо це буде просто бред. От. Ну, що я можу сказати? В принципі, коли в Кленсі вже буде там 12-15 баночок, Едгар може собі по одній, по дві забирати, особливо, якщо він це підбирає, ну, нечайно, це не критично. От, але старайтеся, щоб такого не було, оскільки Кленсі наносить набагато більше урон, ніж той самий Едгар, особливо з ульти. Тепер на рахунок бага, за який я казав. По суті, як ви вже зрозуміли, Кленсі, якщо у нього багато банок і він відхилений на максимум, може запустити до 5 ульт по роботу, то есть, і майже зразу їх відхилити на максимум. Плюс, Зважайте на те, що ви виносите роботів з одної птички і в той час перезаряджаєте 3. Це ще одна дуже крута фішечка. І це я вже вважаю багом. Іменно то, що Кленсі швидко так перезаряджає ульту, я думаю, що Supercell це будуть фіксити. Тому це потрібно юзати, поки не пофіксили. До речі, старайтеся не допускати таких моментів, як от тільки що було. Тобто у мене там було чи 28 хп, чи 280, щось таке. Старайтеся взагалі менше 4000 хп собі не залишати. От. Бо дуже часто таке стається, коли ви танчите робота, бо ви мусите ультою підходити якомога ближче до робота. І ось такі моменти теж старайтеся не допускати. Зараз у робота просто було мало хп, тому по суті я і вижив. Якби відлетів Едгар, були б шанси, що мене винесуть. От якщо ви здохнете в 70, 80, 90% випадків, ви програєте. Ви програєте. Ну і, до речі, далі у вас буде далі відео в плані, буде у вас прекрасний приклад на рахунок цього. До речі, якщо ви звернули або не звернули увагу, ми вже проходимо ціле 10-те божевілля. Це просто жесть. Я не знаю, я вже якийсь мене навіть не вірив. Причому я перший раз проходив, тому я думав, що 10-те буде максимально. Тобто я думав, що всього в ігрі є типу 16 каточок, ні, їх 20. Їх 20. Тепер на рахунок часу, скільки ми пройшли. Відос даний був на 40 з чимось хвилин. От, або рівно 40, або 41. І це я записував десь половину каточок, плюс майже всі каточки були прискорені півтора рази. Тобто в середньому каточки в нас йшли десь годину, ми потратили на це все. Ну а на рахунок того, що ми там пік підбирали, говорили, то все нас зайняло десь годину 20. От. Сливи був тільки один, тобто можна пройти і скоріше, ніж за годину. От, до речі, в деяких моментах я прожимав ульту на звичайних роботів, такого не старайтеся не робити, просто деколи йшло 5-6 роботів, я їх виносив з ульти. Оскільки далі ульта вже не так сильно важлива, типу, її набити не важко. От, ну і якщо робот вже старається, хоча б до ярусі не допускати, бо там робот дуже великий урон буде вносити, старається того часу винести. І це спокійно можна зробити, якщо змінити пік, що ми зробимо чуть-чуть далі. От. Як бачите, мені вже жорстко не вистачає ХП, і десь в цей момент нам приходить ідея взяти хілера. Як бачите, в мене знову ж таки 1000 хп, зараз би попав робот, і ми би, скоріше всього, тупо не добили великого робота. От, а пройти треба. Ну, як бачите, до речі, ми швидко йому зносимо, тобто 10% ми зносимо троє десь за один підхід, типу, я не знаю, за 4-5 тисяч від кожного. От. Кольта треба буде змінити. От, що я вам можу сказати, Едгар залишиться на постоянці, Кленсі теж, а от Кольта треба буде замінити. Це так до слова, просто на початках він вам більше допомагав, хоча тут інший персонаж би набагато швидше виносив. Так. Ну, як бачите, я ультую. Я не знаю, можете, до речі, написати геймплей, можливо, я роблю теж якісь помилки, які не помічаю. От, цікаво буде почитати. І, до речі, як ви наносите по роботу урон з ульти, то дуже часто він скидає одну-дві баночки, тому удобно біля нього стояти. От, і кажіть, до речі, тімейтам, щоб вони старалися в разі чого обходити робота, щоб не лутати ваші баночки, тому що, знову ж таки, на початку вони вам дуже і дуже потрібні.
Ну і старайтеся взагалі відхилюватися на фул, тільки тоді танчити, або хоча б на 80% свого урону. Ну і ще такий міні, така порада, скажімо так. Дивіться, робот стріляє зліва направо, тобто коли він ось стріляє, бачите, я відходжу в ліву сторону зараз, бо він стріляв на низ. І я не знаю, я думаю, що ви це знаєте, ви повинні це знати. Якщо ви цього не знали, то що ви взагалі робите на цьому відео? Коротше кажучи, дивіться. Ну от, бачите, Едгар теж відходить. До речі, якщо ви підете в іншу сторону, то він стріляє зліва направо, а ви підете, ой, не зліва направо, справа наліво, якщо дивитися знизу, а ви підете проти, коротше, як він буде стріляти, вам летить, я не знаю, значить десь, ну скільки. Ну, наприклад, він вам зносить 1200, так він вам знесе, може бути 3600 спокійно. Потім вже урон збільшується по 2000 вроді би, а так 2000, 4000, а так може бути, я не знаю, 6-8. Ну, тобто так набагато краще робити. Ну, ось як бачите, Едгар отак і відходить. Ну і тут ось, ви бачите, як він стріляє. Тобто я відійшов зараз не в ту сторону, бо я би тупо не встиг. От, старайтеся отак теж робити, це дуже сильно рішає на рахунок хпшок і дуже сильно економить ваш час. От. То дивіться цей відос до кінця, там буде інший пік, яким буде проходити набагато-набагато легше. Народ, зараз спустіться в коментарі і напишіть слово роуд. В такий спосіб я буду знати, скільки людей дивилося до цього моменту. От. І, ну, просто цікаво, просто цікаво. Так, і як бачите, каточка тільки почалася, по суті, в мене вже більше 7 баночок зараз буде. І як бачите, зробите деколи по 2, по 3 падають підряд. От, якщо ви нормально ультанете і ваші тімейти будуть атакувати, ви можете зараз вибивати до 4 банок з робота. Це дуже важливо іменно на початку. Старайтеся його взагалі не відпускати, щоб він не бігав по карті. Старайтеся його тримати в одній точці, тому що так і культу легше подати з ульти, і мені, в принципі, якщо робот розвертається, то, по суті, ваша ульта летить криво. А це дуже і дуже погано, оскільки зразу ви нову не наб'єте. Також, до речі, якщо робот доходить до ярості, таке теж буває, от, то старайтеся, я не знаю, за когось сховатися навіть за тімейтів. Або навпаки, прикрити вами тімейтів. От, як бачите, все, у мене 25 банок, все, це вже перемога, типу. От, і, до речі, старайтеся спасати ваших тімейтів, вони вам теж дуже потрібні, особливо Кольт, якому важко вже виносити роботів, яких там більше 6 тисяч хп, більше 5 тисяч хп. От. Для вас це одна тичка, а він внесе набагато, ну, внесе додатковий урон по роботу. Ваша одна тичка — це його 3, скажімо, десь на 6-7 тисяч урон. От, ну, як бачите, можна вже, в принципі, ультувати і далі, не обов'язково атакувати впритик, просто вам буде легше набити ульту. Як бачите, ми вже проходимо 13-те божевілля, це просто жесть. І тут, як бачите, ми змінили пік, те, що я і казав. Правда, треба змінювати інакше, треба брати Едгара і треба брати цього Байрона. От тоді так можна робити, але в нас, на жаль, по-перше, Байрону дуже важко було по мені попадати. От, це перша була проблема. По-друге, в нашого тімейта просто не було прокачаний нормально Едгар, бо пацан з Твінка грав.
Ось тому і було важче набагато грати, оскільки пік ми не могли нормально підібрати, оскільки нашого тімейта була і Бель не замакшена, от, і Едгар не вкачаний, і Байрон, в принципі, не вкачаний. От, ну, Байрон не критично, типу, хіл все одно буде, він там, по-моєму, сьомої сили в нього, або дев'ятої, ні, якраз там Байрон в нього дев'ятої сили. От, і тут дуже важливо, щоб він іменно вас відхилював. До речі, я тільки зараз про це подумав, йому теж, в принципі, може давати там, не знаю, баночок 5, і там вже буде просто нереальний хіл. Як бачите, зараз він кинув і ульту, і з гаджет, і дивіться, скільки я втанчив урону. Тобто це теж великий плюс, і в принципі, вам і не обов'язково брати Едгара. По суті, ви можете замість Едгара спокійно взяти цього, як його, Байрона, от. А як то замість Кольта можете взяти спокійно собі Бель. От. Ну і давайте вже проходити до фінального піку. Коротше кажучи, в кінці ми змінили пік на Бель, Кленсі і цей, як він це називає? І завжди забуваю Едгар. Едгар, Кленсі і Бель. Це саме імбовий пік, на мою думку. Тобто Бель кидає ульту і ви вносите на 30% більше урону, це просто бомба. От, Бель, напевно, саме імбовий персонаж для цього режиму. Ну і так само робот. Так само Кленсі. Сорі, що заговорююся, вже багато озвучив. От, бачили, зараз я зробив не так. Треба було зразу йти в іншу сторону, і все одно по мені влетіло дуже багато урону, і це тільки ярість, по-моєму. Ой, це тільки він злий, от. Потім буде ще важче. І старайтеся банки не залишати, старайтеся лутати якомога більше банок, то есть всі, які випали. От, і знову ж таки, дуже небезпечний момент. Ось так можна спокійно відлетіти. І зараз ви все бачили добре. Тобто він стріляє зліва направо, я відходжу в ліву сторону. Якщо я би відійшов вправо, я би відлетів. І все, пігнали. Просто ярість. Тут вже можете ультувати на роботів, от, оскільки потрібно спасати тімейтів, бо ви самі, можливо, і винесете, але не факт. І тут я добиваю. Погано, що ми допустили до ярості. Чи на рахунок бешенства взагалі не впевнений, чи ви зможете винести. Ну і тепер давайте подивимося, як я слився. Тобто, як бачите, по мені впала ракета, мене відкинула на робота. От, і я проіграв. Тут, чесно кажучи, я думав, що це вже все. Ми просто сливаємо. Але шанси перемогти були. От, цей момент так, тут ми слилися, от, не буду нічого приховувати, тут ми проіграли. От, ну але шанси були перемогти там. Ну, по-перше, це була моя помилка, потім ще зробив помилку один з моїх тімейтів. До речі, оскільки я монтую з телефона, ось матеріалу багато, то в деяких моментах може бути якесь підвисання або підлагування самого відео. Скоріше всього, навіть не звуку, хоча таке теж може бути. А іменно от саме відео може чуть підторможувати. За це сорі. І як бачите, тут я слився другий раз. Якби я не слився другий раз, скоріше всього, шанси були набагато більші перемогти. От, ну але робот став дуже швидким, йому було вже важко. От, але навіть це не був край, тобто ще можна було перемогти. Можна було. От, але зараз вам покажу якраз ту помилку, яка сталася. Як бачите, Кольт старається хоч щось робити, але в нього урон дуже маленький, його просто зажимають роботи. Як би я не старався його спасати, він відлетів. От, так само я тут просто на low HP бігаю, хочу допомогти Едгару якомога сильніше. Як бачите, мені зразу влітає багато урону, і я також відлітаю.
Кольт активував гіпер, в принципі, теж непогано ніс урону, тут навіть чуть помансив, але знову ж таки відлітає. О, знову спавнюся я і Едгар. Едгар вже еле як старається виживати. От я даю ще одну ульту по роботу, тобто у нього 11%, я бачу, що він скоро перейде в режим боса, не боса, а бога. От і тоді ми його вже точно не винесемо. Кольт дає ще одну ульту, тут я даю також ульту. І здавалося б, в робота лишилося 9% хп, його, в принципі, реально винести вже 8, ось, і далі менше, вже 7. От, і в принципі так, його можна було винести. Справді можна було винести, ось, плюс Кольт ще вносив урон. І тут що робить Едгар? Едгар скаче на робота. Це була фатальна помилка, просто фатальна. У робота лишилося дуже мало хп, от 3%, і, на жаль, ми програли. Після цього ми взяли наш найкращий пік, принаймні на мою думку, та й, в принципі, пацанів. Це взяти Бель. На жаль, Бель з самого початку слилася. От, і, до речі, тут я навіть забув вам сказати за саме очевидне. Тобто ви мусите прожимати гаджети, оскільки ви мусите якомога швидше набити собі третій level на Кленсі. Оскільки там урон набагато більше, там в 4 рази урон більше, ніж на початку. І це дуже важливо. Так само і ульта набагато сильніша, ну коротше, без третього левела вам нікуди. От. До речі, на рахунок Бель, ви мусите максимально швидко накинути ульту на робота, от, бо це 30% лишнього урону. І бачите, він ще й не попав. У мене тут люто почало бомбити, він мало того, що слився, він ще й просрав ульту. Це не критично, але бажано такого не робити, тому що це затягується, і ви нанесете набагато менше урону. Тут я вже подивився, що через 10 секунд робот буде слитися, от. А ми знесли всього-навсього 20% хп йому. Це дуже мало. В кінцевому результаті ми знесли 27% хп, що дуже мало, дуже мало. Мусили знести набагато більше, і тут у нас вже мала би спасати ульта Бель. До речі, не дай Бог просто кинути ульту на якогось маленького робота, то і зняти з великого. Це теж буде дуже погано, супер просто погано, тому що, можливо, хтось не знає. Ульта Бель тримається тільки на одному противнику. Якщо ви перекинете на іншого, то особливо на маленького робота, то вона просто пропаде. Ультувати в робота повторно може. Ну, тепер я вроді би розказав за всі такі прикольні фішечки. Ось. Ну і давайте так зробимо якийсь невеличкий підсумок. От, бо інформації справді багато, не вся вона прям супер важлива, але вся вона вам буде сильно допомагати. Так, коротше кажучи, ідеальний пік, на мою думку, Кленсі, Едгар і Бель. Від Бель, по суті, все, що треба, це накинути ульту, ну і паралельно ще стріляти по роботу. Все, що від неї вимагається. Едгар. Бажано не старатися не лутати банки, бити робота, відхилюватися і не здихати, і мати заряджену ульту. От. Кленсі — це основа. Ви мусите зразу набити третій level. Давайте зараз, до речі, по цій каточці буду вам показувати. Тобто використовуєте ви два гаджети. На рахунок, до речі, його снаряг, беріть урон, обов'язково урон. От, і я б рекомендував взяти хіл. Я, як ви бачили, купив хіл, але я не впевнений, чи я його використовував. Хоча в мене три гаджети вроді би використовував. От, це набагато більше буде допомагати, плюс у нього багато хп буде, тобто ця снаряжка вам прям потрібна. От. Наступне. Ультувати в робота бажано тільки впритик. Лутати баночки теж бажано тільки Кленсі.
Бель, якомога швидше потрібно попасти по роботу. Максимальну кількість ХП потрібно знести, поки він ще не розізлився. Як він вже злиться, бажано його виносити, не допускати до цього бешенства чи ярості. От. Бешенство це прям край, але, скоріш всього, що ви вже не вивезете. То есть. От. Але ніякому разі не здавайтеся, йдіть до кінця, бо дуже багато є моментів, де ви на крапалях, але можете вижити. От, до речі, вибачаю за свої русизми, а також за сюржик. За це вибачаюся. Також вибачаю за російську мову в даному відео, ось іменно в ігрі, інтерфейс. Оскільки англійську я сильно не знаю, от, ну, є така от проблема, бо багато коментаторів це дуже сильно мені виписують. От, я не знаю іншої мови, тому я граю з російською. Це так, до слова. Як бачите, в якийсь момент в мене було 37 балів, це просто жесть. Щоб ви розуміли, в мене просто з одної тички ульти зносилося поза 20 тисяч хп. І наніс я більше 1,5 ляма урону. Це просто жесть. Щоб ви розуміли, це 7 цифр. Це 7 сраних цифр. Лям 500 урону. Це просто жесть. Мені здавалося, що це неможливо. До речі, от, як взагалі прийшла ідея мені пограти в бій з босом, мене пацанчики скидували в групу ВБС, знову ж таки, це типу мої коментарі в телеграм-каналі. От, скидували, скільки вони наносять урону, наприклад, тому самому Едгарі в бій з босом. От, і з того моменту я вирішив проти на Кленсі поіграти. Як бачите, пацани просто переписувалися, я то читав і думаю, а скільки я можу нести урону? І пігнали, просто пройти 16 божевіль. Ось. 20 каток, аж не віриться. Ми пройшли 20 каток, причому без сливів. Це теж велике досягнення, я рахую. Особливо для нас. Ми, звичайні пацани, ми сильно навіть то і грати сильно не вміємо. Ну, тобто 30 у нас немає, 35, та ми навіть не знаємо, як вони виглядають. От. І, до речі, хто не замітив, це фінальна каточка. І як бачите, поки все супер. Едгар залутав всього лише дві баночки, що не критично. Ось, у мене вже 10, що непогано. І на роботі висить мітка. І тут у мене простає інет до нуля. Я грав на мобільному інтернеті. Ви навіть не уявляєте, як я тут розпереживався. Фінальна каточка починає лагати інет. То просто жопа. Оскільки вас лагає, ви дуже погано будете ухилятися від ракет, що дуже-дуже-дуже-дуже просто погано. От. Тут, як ви бачите, я стараюся засейвити Бель, але у мене це, на жаль, не вийшло. Ось тоді треба допомагати хоча б Едгару. Як бачите, валить дуже багато роботів, я ультую, криво ультую, але ультую. От, і бачу, що в мене мало хп, і стараюся відхилитися, оскільки не факт, що Едгар виживе. От, Едгар залутав цілих 5 баночок, це вже, ну, чуть-чуть недобре, але, в принципі, як я вже і казав, не критично. Тепер дивіться, хопа, раз відхилили, два відхилили і три відхилили. Тому набагато краще мені виносити роботів. От, але проблема в тому, що я мушу виносити великого робота, от, на маленького сильно без різниці. От, як бачите, знову ж таки, він ультує, в принципі, мало що він може зробити. Це я за робота говорю, ультує. От, це його це як він ракети запускає, бо називається ультою.
От, як бачите, ми його спокійно. В ідеалі, до речі, його не зажимати в куток, тому що переважно зажмуть вас. Тобто може попасти ракета і вас відкине на робота. Тому дуже близько старайтеся теж не підходити. Старайтеся підходити тільки тоді, коли він стріляє. Тоді, коли він біжить, старайтеся не ультувати, оскільки, ну, він зб'є вашу ульту, і ви мало чого, що з нею зможете зробити. Далі лишається 15 секунд. Я це помічаю і стараюся якомога більше урону внести, поки він ще не в ярості. От як бачите, там лежить дуже багато баночок, хочу їх залутати, і в результаті 20% він попав в ярість. От. Будемо виносити? Що? Будемо виносити 6%, 6%, пацики, 2%, 1%, 1%. Все. Все, пацани. Ми з вами пройшли. Божевілля 16. 16 божевілля, так, напевно, краще буде звучати. Це просто. Емоції зашкалюють. Це просто жесть. От. Все. Це перемога. Все. Випробування. Ну ви, пацани, даєте. Там так пише просто за екраном. Коротше кажучи, все. Далі ми не можемо пройти. Це максимум. Ого, це 20-й був. Так. Чому ми зразу не брали Бель? До речі, хороше питання. От. Ідея прийшла саме мені в голову, оскільки я зрозумів, що Кольт мало урону вносить. От, а от ульта Бель буде сильно нам допомагати. Ну і тепер давайте я вам покажу наші профіля. От. Я, до речі, максимально проходив, по-моєму, третє божевілля або четверте. Ну ніяк не 16. Ось так виглядає мій профіль, так виглядає профіль мого тімейта. Ось, до речі, ці пацани грали зі мною відносно пізно, тобто ми десь, не знаю, до пів першої грали чи що. От, тому, до речі, дякую їм за це. Пацани просто молодці. Все. На цьому буду закінчити дане відео. Рекомендую вам також проходити бій з босом, хоча він вже і пропав. Все одно, якщо встигнете, рекомендую проходити з крабіком на 16 божевілля. Воно, перше, красиво виглядає, по-друге, це дуже і дуже круто. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, нажміть на дзвіночок, напишіть в коментах, скільки божевіль пройшли ви. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.